Доброго здоров'я, шановні глядачі! Мене звати Андрій Kotsiak, і я продовжую робити відео про інформаційну війну. Минулого разу я розповідав про так званого експерта, яка хейтила Фінляндію, ну, використовуючи всі прийоми російської пропаганди, в тому числі відверту брехню.
В Финляндии эксплуатируют детей.
В Финляндии эксплуатируют детей.
А сьогодні ми подивимось відео там, де вона обріхує один фінський учбовий заклад.
Но я говорю вот про колледж Оптиму у нас здесь в Якобстаде.
Можливо, в тому всьому, що вона сказала, є якась правда. Я б був би радий, якби ви написали в коментарях, особливо ті, хто вчився в цьому навчальному закладі.
Да, мой муж пошел в колледж, это как бы часть его интеграционного плана. Он получает пособие, как мигрант, недавно приехавший, и, получается, ходит в этот колледж, учится он там на повара.
Ну, тобто, з самого початку, її чоловік навчається в цьому учбовому закладі, він отримав інтеграційний план від Фінляндії, тобто отримує гроші від Фінляндії і має можливість навчатись. Ця експерт на фоні бур'янів і чагарників розповідає про різний негатив. Фон цей вибрала вона не випадково, навіть сама признається.
Но мне кажется, фон такой интересный.
І відразу починається хейт.
И вот сейчас у него начался второй курс, но <laughs> как за тот год, так и за этот год абсолютно нет никакого обучения и не было.
Ну, хотілося б спитати, а хто тобі винен, якщо ти вже другий рік навчаєшся і нічого не навчився?
Там очень много практики, то есть есть какие-то теоретические задания, но очень много времени они проводят на кухне.
Ну і називає причину, чому чоловік нічого не навчився, тому що дуже мало навчаються і дуже багато практики. На кухаря вчиться чоловік.
И часто это целый рабочий день, будто бы обычно с восьми до трёх часов дня.
На кухаря навчитися без практики можна як? Можливо, фахівці мені підскажуть, але мені здається, що вивчати теорію того, як працює чайник, чи пательня, чи як працює ніж з дошкою, і як розрізати овочі, чи що-небудь без практики взагалі є сенс вивчати теорію?
С восьми до трёх часов дня они там готовят два-три дня в неделю.
Причому вона вказує, яка кількість практики цієї, тобто два-три дні в тиждень. Відповідно, два-три дні в тиждень вони навчаються.
Кто не знает, обучение в таком колледже длится три года, но за первый год муж так ничему не научился,
Але знову ж таки вона повторюється, що за рік чоловік нічого не навчився.
потому что обучение заключается в том, что детям дают рецепты, по которым они должны выполнить какое-то блюдо.
Ну, можна без рецептів, можливо, якось імпровізувати. Ну так, нормальна послідовність дій. Діти отримують рецепти і по ним готують страви. Що не так?
Мой муж туда ходит как вот э, иммигрант, но в основном там учатся дети шестнадцать лет, пятнадцать, семнадцать, то есть они туда идут прямо после школы, после девятого класса. И это обучение, конечно, меня поражает, потому что при колледже есть предприятие, то есть есть ресторан, есть салон красоты, есть автомастерская, есть мастерская по дереву, по металлу.
Чудове рішення. Тобто діти відразу беруть в руки професію і починають розбирати, що вони вміють, що вони не вміють.
І студенти, дійсно діти після дев'ятого класу, п'ятнадцять-вісімнадцять років, вже в такому віці можуть розбиратися безпосередньо, скажімо, автомеханіки з автомобілями. Не вивчати без кінця і краю ці таблиці теоретичні, а коли діло доходить до практики, то ніхто не може там розібратися, що де знаходиться. Ну і само собою по всіх професіях. Як можна вивчитися на столяра, якщо ти при цьому всьому не працюєш з деревом? Чи навчитись працювати з металом, якщо ти з ним не працюєш, а просто вчиш його по книжці? Більш того, якийсь свій транспорт вони обслуговують самі. І окрім того, що вони можуть обслуговувати свій транспорт, вони виконують певні замовлення. Ну, як на мене, то немає кращого навчання, ніж безпосередня практика. От я собі як педагог дозволю таку думку.
И все эти предприятия работают каждый день, то есть они реально принимают клиентов, и цены там, я бы не сказала, что намного меньше, чем пойти к, как бы, обычному, в обычный салон или к обычному специалисту. И то есть дети там не учатся, а просто обслуживают вот эти предприятия.
Але далі її обурює, що, виявляється, студенти також обслуговують клієнтів. Дійсно, приїжджають люди на своїх машинах, і студенти під наглядом викладачів, до речі, обслуговують машини. Таким самим чином люди можуть прийти постригтись. А для того, щоб вчитись це робити, треба, щоб хтось приходив.
Вот, например, повара, они готовят как для студентов, которые учатся там, повара готовят ланчи для всех студентов и также работают для ресторана, который там есть. То есть готовят блюда людям, которые просто с улицы заходят и как бы питаются.
Чудова практика. Учбовий заклад, де навчаються на кухарів, годує свій учбовий заклад. І якщо люди приходять зі сторони пообідати, ну то, мабуть, досить смачно готують.
Также часто проходят различные мероприятия, например, это банкеты, то есть организации могут заказать этот зал как для своего банкета, и часто это, разумеется, происходит вечером, по вечерам, и дети, которые иногда приезжают с другого города в этот, чтобы приехать на учебу, до одиннадцати, там с обеда и до одиннадцати вечера обслуживают, значит, взрослых людей.
Ну, от тут в мене величезні сумніви, оскільки діти можуть працювати лише шість годин в день. Більше просто не дозволено законодавством.
Кстати, повара почему-то не только готовят, но еще и работают официантами, потому что они не учатся, а реально просто обслуживают эти предприятия бесплатно. Еще меня очень поражает, что на таких предприятиях цена, то есть входного билета может достигать там пятьдесят-восемьдесят евро. Это абсолютно огромные деньги, непонятно, куда они идут, потому что студенты с этого, разумеется, не получают абсолютно ничего. И эти предприятия очень хорошо устроились, <laughs> потому что э, у них есть бесплатные работники, которые, ну, не могут ничего сказать, не могут отказаться. Еще меня, конечно, очень поражает, что на таких мероприятиях подается алкоголь, и дети обслуживают, ну, иногда подвыпивших людей, там шестнадцатилетние девочки ходят вот среди пьяных мужиков, и до одиннадцати вечера вот это отрабатывают непонятно что.
Ось тут теж я не можу нічого прокоментувати, оскільки не знаю, не володію інформацією.
І отут от дивлюся відео, і прямо посеред відео з'являється ось така от плашка. Появилась новая информация, следующее подобное мероприятие планируется до часу ноль ноль. Але я щось мало вірю, що якийсь банкет, де обслуговують діти, може працювати до часу ночі. І батьки б спокійно на це реагували. Ну, фантазія. Мені здається, це просто фантазія.
<laughs> Помимо того, что ты э, приходишь на эту учебу и по факту бесплатно работаешь на предприятии этого колледжа, ты еще и обязан проходить практику. Ты должен пойти в другое предприятие и бесплатно работать там. Только у тебя уже будет пять дней в неделю с восьми до трёх, ну или там сколько, у тебя семь часов в день э, должна быть практика. Там ты бесплатно работаешь просто на другую, на другую фирму уже.
Ну, оскільки по завершенню навчання діти можуть піти вже десь працювати. І що головне, що цікаво і що важливо і ефективно в такому навчанні, це те, що діти не мають якихось ілюзій, там п'ять років навчаючись на якусь професію, попадають на виробництво і виявляється, що вони п'ять років взагалі не те вчили. І навіть на виробництві кажуть, що забудь все, чого тебе навчали в інституті. Тут все працює абсолютно по-іншому.
Вот сейчас муж ходит на практику, по-моему, у него четыре или пять недель практики, и опять же ты там тоже ничему не учишься, а так принеси, подай, помой пол, помой посуду. Нет реального обучения, то есть не учат, вот не, учитель даже не показывает, как что-то сделать, чтобы студенты повторили, ну просто ты вот как умеешь, так и делаешь, просто работа, ну реально, это не учеба.
Фінська система так побудована, що відразу ти навчаєшся, відразу пробуєш, чи ти можеш виконувати цю роботу, в тебе виникають певні запитання, певні запити на те, щоб знати щось більше, щоб виконувати роботу ефективніше, і ти її виконуєш ефективніше.
Просто непонятно, кто на этом зарабатывает, почему, почему вообще родители как-то не, не возмущаются этим. Ну, честно, я бы своего ребенка не отправила на такое обучение вообще, потому что это реально ужасно. Я не понимаю, почему об этом не говорят, почему родители не возмущаются реально.
Тобто фінські батьки чомусь не зуміли побачити в цьому стільки люті і негативу, а вона зуміла.
Возможно, это не в всех колледжах, но мне кажется, программа вот эта с практикой, она примерно одинаковая по всей Финляндии, но я говорю вот про колледж Оптиму у нас здесь в Якобстаде. Но я уверена, что такое обучение, оно обычное, это не, не то, что здесь устроили какой-то беспредел.
І її висновок в тому, що така система освіти по всій Фінляндії, не тільки конкретно в цьому учбовому закладі. Тобто фактично вона критикує всю фінську систему освіти. Але одне діло стояти перед камерою і розповідати, наскільки вона фахівець і обурюватися, як неправильно навчають Фінляндії, а друге діло бачити результат. Ну, результат на лице. Фінляндія одна із самих розвинених країн в світі. І на внутрішньому ринку фіни самі себе забезпечують майже абсолютно всім. А країна, з якої приїхала ця експерт, живе виключно за рахунок імпорту. Експортує та країна лише сировину. І виникає запитання, яка система освіти ефективніша? Приведу ще один приклад. Найбільший корабель в світі, найбільший просто в світі, який існує на сьогоднішній день, був створений в Фінляндії. Це круїзний лайнер Symphony of the Seas.
Ну ж не неуки його робили, а люди освічені. І люди, які вміють працювати з різними матеріалами. А ось які автомобілі виготовляє російський автопром в двадцять першому столітті.
Что у нас внутри? Так. Друзья, да тут вообще красота. Как в бане пахнет, как в русской избе. Деревом оббит изнутри. У вас, председателя, главное внутри. Миллион двадцать восемь тысяч стоит УАЗ остекленный. Заходите. Вот это поворот. Бревна. Какие-то включатели печек. Как? Как вам описать эту эксклюзивность? Я не знаю, что вижу, то говорю. Это что такое у нас? Наличники, резные, бревна. Сидишь в машине, пахнет баней.
От подивіться, просто порівняйте. Самий великий круїзний лайнер в світі і отакий лімузин для голови колгоспу. Можна говорити дуже багато, але ось вони факти.
К тому же к студентам очень поганое отношение, я это заметила, но я учусь в университете, и отношение там к студентам совершенно другое, и я просто могу зайти в колледж, и там уже такая поганая абсолютно атмосфера, вот там не хочется находиться.
Ну, що тут коментувати? Ну, так вона відчуває атмосферу. Вона і Фінляндію всю так в цілому відчувала в попередньому відео.
И я пробовала там поступать на косметолога, я поступила, дала тест языковой, но я вообще не хочу там находиться, и там не, не учителя какие-то, а прям надзиратели.
Не, не учителя какие-то, а прям надзиратели.
Но прикол в том, что учителя не показывают, на что они способны, и они там не готовят, сами ничего не показывают, непонятно, что они сами-то из себя представляют, чтобы кого-то учить. Поэтому колледж Финляндии — это отвратительное вообще заведение, никому не советую туда идти, и я бы сто процентов не отдала своего ребенка в, вот, вот в это.
Антиреклама прозвучала, в тому числі вдруге вона сказала, що вона б не віддала свою дитину на таке навчання.
А так вот это покорно работает бесплатно, на выходных приходил, мероприятия еще на выходных проводятся. И отношения, что это дети, вообще тоже нет, потому что, вот, например, последний был банкет благотворительный, где мой муж участвовал как повар, и там тоже до одиннадцати вечера вот это был, там был диджей, там была веселуха. Дайте тогда детям в конце, не знаю, тоже потанцевать, повеселиться, да, что они вот выполнили эту работу. Нет, отработали, взрослые повеселились, там старики пришли, пенсы эти в костюмах.
Був банкет, працював діджей, але прийшли старики в костюмах.
А діти їх обслуговують.
восемьдесят евро вход, если не больше. триста человек пришло, можете посчитать, сколько заработали э, чаевые организаторы мероприятия. А дети их пообслуживали бесплатно. Все, молодцы, выполнили, выполнили работу, пятерка вам. Идите домой, едьте теперь до своего села на автобусе ночью.
Не їздять діти на автобусі вночі. Ну не їздять, ну це брехня просто.
Непонятно, почему родители это не возмущает, как они отдают детей в эту парашу.
В эту парашу. В эту парашу.
У мене залишається все-таки відкрите питання, а хто цільова аудиторія цієї блогерші? Ну, я бачу одну лише версію. Була отримана вказівка або пропозиція, від якої не можна було відмовитися. Буду вдячний за лайки і дизлайки. Окремо буду вдячний за коментарі і репости. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім гарного дня!